Вже рівно рік, як над Терновими Подами майорить український прапор. Село, що перебувало під окупацією дев'ять місяців, майже повністю зруйновано внаслідок кривавих боїв за південь. Ще до початку повномасштабного вторгнення тут жили сімдесят людей, наразі всього сім. Одні з перших, хто повернувся додому – Ніна та Володимир. Їхній будинок, як і інші, було пошкоджено. Допомогти подружжю пережити зиму наважилися одеські волонтери. Мотоспільнота приїжджає в Тернові Поди вже вп'яте. За цей час вони відновили подружжю сарай, полагодили дах, вставили нові вікна та двері, а також надали гуманітарну допомогу.
Здесь, слава богу, деревянные конструкции там условно все целые были, надо было только перекрыть, положить новый шифер, фронтоны зашить и а, по возможности устанавливаем а, бэушные, но а, целые металлопластиковые окна, а, двери китайские из новостройчика привезли, установили. Тут были двери, что ветер их продувал насквозь. Вот. Надеюсь, что старикам это поможет. Сейчас э, осталось нам еще засыпать э, блиндаж, который э, орки выкопали в, прямо посредине хаты.
І нам було не зробити самим. Я не знаю, це, це Бог послав цих хлопців. Я не знаю, яке їм, яке їм дякувати, яке їм, ми б ніколи оце не зробили б. Е, о, ну, цю кришу самі. І він, йому не піднять шиферину, наймати людей, та кого ти там наймеш.
Хорошо, що от такі люди знайшлися, що вони без, без денег, без нічого, самі, самі собі приїжджають, самі собі роблять, ще й навіть <laughs> їсти з собою беруть і нас кормлять. Ну, представляєте, це ж, ну, це ж, як то кажуть, чоловічність, яка то є у людей. Вікна, двері привезли, самі ставлять, самі все.
Ніна та Володимир зустрічають волонтерів як старих друзів. На допомогу подружжю прийшли близько десяти людей різних професій. Деякі з них ніколи не мали будівельного досвіду. Але хіба це важливо? Головне, що їх об'єднує, це бажання допомогти місцевим пережити зиму.
Это ж э, как бы такое, что из детства что-то ты умеешь, какой-то ремонт дома, еще что-то. То есть, ну, работа довольно-таки примитивная. То есть тут не надо как-то иметь какую-то профессию, чтобы э, исполнить, там, поставить э, окно, либо там приколотить деревяшку в крыше. То есть ремонт примитивный, э, каких-то особых навыков не требует. Поэтому для нас это легко, а вот, допустим, людям там старым, ну, для них это уже трудно а, в силу своего возраста, там, вот. Поэтому вот, мы здесь, мы можем.
Без допомоги волонтерів місцевим мешканцям прийшлося б дуже складно. А ще існує мінна небезпека. Місцевість навколо замінована. Руський мір залишив після себе не лише одні руїни, але ще й інші неприємні сюрпризи, через які місцеві жителі не можуть повернутися додому. Майже біля кожної будівлі стоїть табличка «Небезпечно міни». Наслідки російської окупації і досі ліквідовують сапери.
Тут цветной сигнал.
Что он означает?
Сигнал цветного металла — это э, алюминий, скорее всего, опять же, какая-то головка в земле закопанная. Обычно в таком месте ставится меточка, да, с э, цветным скотчем, для того, чтобы в следующий раз саперам облегчить уже задачу по выявлению, чтобы они уже не ходили, не искали, а конкретно знали, что здесь находится.
Попри всі труднощі, люди мріють повернутися додому та почати нове життя. Так, рятуючись від щоденних обстрілів, в Тернові Поди тимчасово переїхала родина з Херсона. Олександр разом з дружиною повернувся в батьківську хату та намагається власними зусиллями відновити зруйноване окупантами житло.
Дах повністю не було, повністю його не було. Це може своїми силами. Можете навіть обратити увагу, що е, це фронтон зроблений з досок е, длинних снарядів. Це тобто градовські, трьохметрові доски порізані, зроблений фронтон. Е, Покриття ми біле самі придбали, купили. От, так якось временно накрили хату. Потолків в хаті немає, так, стелі. Отако зверху накрили, щоб те, що, що сталося, там просто не пропало далі.
До актуальних на сьогодні проблем місцеві жителі підходять по-творчому. Так, щоб зберегти продукти харчування від мишей, Олександр знайшов наступний вихід.
Ми використовуємо с- ящики з-під снарядів. От, от для чого. От. Тобто, куди б не заховав, все одно вони лізуть. Зараз у нас тут таке. Картопля, помідори, капуста, бурячки. Коротше, такий холодильник у нас.
Жителі Тернових Под мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої будинки. Але для здійснення цієї мрії їм потрібна допомога – якомога більше будівельних матеріалів.